Всім доброго дня! Мене звати Настя, дякую, що завітали на мій канал. Влаштовуйтесь позручніше, бо нам буде про що сьогодні з вами поговорити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про відновлення жінки після пологів. На жаль, в соціумі не дуже прийнято відкрито говорити про зміни фізіологічні та емоційні, які проходить жінка, яка тільки що народила дитину. Більш того, може скластися враження, що як тільки жінка виписалася із пологового будинку, вона дуже активна, вона одразу починає займатися хатніми справами, і наче нічого такого і не сталося. Але насправді ми ж не очікуємо від людини, якій тільки що вирізали апендицит, що вона повернеться до свого активного життя одразу, як повернеться додому. Ми розуміємо, що для такої людини має пройти певний реабілітаційний період, щоб вона повернулася у свій нормальний стан. Те ж саме стосується жінки. Насправді пологи – це дуже складний процес, який потребує дуже багато енергії і який потребує дуже багато сил та наснаги від жінки. Недарма його порівнюють із марафоном. І насправді жінка також має певний реабілітаційний період, під час якого вона буде відновлювати своє тіло і також дбати про свій ментальний та емоційний стан. Першу частину цього відео я би хотіла присвятити тим змінам, які може очікувати жінка, яка тільки що народила дитину. Це стосується як і жінок, які народили природньо, так і жінок, які народили шляхом кесаревого розтину. Перш за все, після пологів жінка буде виснажена, її тіло буде виснажене, тому що пологи можуть тривати досить довго. Неможливо передбачити, скільки часу буде витрачено на те, щоб народити дитину. Кожна жінка, яка народжувала, вона може підтвердити, що це дуже-дуже складний, дуже потужний процес, який забирає дуже багато сил і енергії. Тому жінці банально після пологів потрібно буде відпочивати, щоб її тіло відновилося. Наступний пункт – це повернення матки до її первинного розміру, який може супроводжуватися із певним дискомфортом та болем. І жінка має розуміти, що коли вона народила дитину, то її вагітний живіт, він нікуди не дівається одразу. Потрібен час на те, щоб живіт повернувся у свій нормальний розмір, щоб матка скорочувалася назад, і щоб органи, які посунулися через дитину, повернулися також послідовно та фізіологічно на свої первинні позиції, забрали свої первинні території. На це потрібен час, і це може зайняти від 6 до 8 тижнів. Це навіть не 2-3 дні, не 2-3 тижні. Це більше, ніж місяця. Від місяця до 2. Ви маєте прислухатися, перш за все, до свого тіла, до своїх потреб, своїх бажань і своїх відчуттів. Це найголовніше. Наступне, що чекає на жінку, яка тільки що народила, це лохії. Лохії – це післяродові виділення, які також можуть тривати приблизно місяць. Під час пологів жінка втрачає дуже багато крові. І, звичайно, що лохії тривають протягом місяця після народження дитини, і це може вплинути негативно на організм, якщо немає збалансованого харчування, яке б допомагало відновлювати кров. Тому тут дуже важливо слідкувати за своїм станом і у випадку будь-якого дискомфорту або будь-якого відчуття, що щось не так, обов'язково звертатися до свого лікаря. Наступний пункт, який варто зазначити, це стан м'язів кору та тазового дна. Під час вагітності організм жінки продукує гормон релаксин, який допомагає розслабити та розтягнути м'язи, власне, для того, щоб жінка змогла народити дитину. І після пологів м'язи просто так за один день не повертаються назад у свій первинний стан і не повертають свій тонус. На це потрібен час, на це потрібне терпіння. Дуже часто так буває, що жінка бачить себе у дзеркало, вона розуміє, що щось там не так, м'язи її виглядають не так, її живіт не такий, і починає робити якісь хардкорні вправи із фітнесу. І це є великою помилкою, тому що дуже багато вправ, які фітнес-тренери намагаються нам продати як післяпологові, вони можуть нашкодити ситуації, вони можуть погіршити діастаз і також вони можуть погіршити стан м'язів тазового дна. Тому тут дуже важливо, щоб ви звертали на це увагу і обирали більш лагідні види вправ, більш лагідні види спорту для того, щоб поступово і фізіологічно повернути свій допологовий стан, свою допологову фігуру. Також після пологів жінка може відчувати проблеми із походом в туалет, по великому чи по маленькому, і, можливо, їй навіть може знадобитися допомога медикаментозна, тому також тут варто звернутися до свого лікаря, якщо вам дуже дискомфортно або ви відчуваєте біль, щоб вам змогли допомогти порадами або певними мазями, або певними таблетками, які допоможуть вам знизити біль та подолати дискомфорт. Дуже багато жінок також стикаються із такою проблемою, як поява геморроїдальних вузлів. Ви маєте розуміти, що під час пологів, коли йде потужний період, дуже часто жінки тужаться дуже сильно, або, можливо, їхні м'язи тазового дна вже на той момент були слабкими, і цей потужний період, він може вплинути таким чином, що призведе до появи геморроїдальних вузлів. Дуже часто ця проблема вирішується з часом, вони проходять, але знову ж таки це залежить від кожної жінки. І жінка не має соромитися про це говорити і питати про допомогу. Тобто, ми вже сказали, пологи – це справжній марафон.
І жінка може відчувати біль у м'язах, у кістках, залежно від того, в якій позиції вона народжувала дитину. І, звичайно, що також це біль у грудях, тому що після того, як народилася дитина, наш організм починає запускати нову <laughs> серію телесеріалу під назвою «Грудне вигодовування». Жінка навіть може відчувати підвищення температури, затвердіння грудей, тому, знову ж таки, варто звернутися до консультанта по грудному вигодовуванню, щоб вам допомогли не запустити проблему, щоб у вас не виникло ніяких інфекцій та запалень. Загалом післяродовий період відновлення жінки може тривати від 6 до 8 тижнів. І дуже часто на цей період якраз назначають повторну консультацію у лікаря, який вас перевіряє, каже, що з вами все нормально, і дає добро на те, щоб займатися спортом, повертатися до якихось активностей, які у вас були до пологів, до вагітності. Але, знову ж таки, це процес дуже індивідуальний, він залежить від багатьох факторів, від фізичної підготовки жінки, від її морального стану. Тому орієнтуватися лише на ці цифри не варто, тому що хтось може прийти до норми, скажімо так, раніше, комусь може знадобитися більше часу. І це не добре і не погано, це просто ваша індивідуальна історія. Тому не орієнтуйтесь ні на кого, не намагайтеся відповідати якимось очікуванням, прислухайтеся до себе, до свого тіла, до свого організму, і тоді все буде добре. Паралельно із фізіологічними змінами, які відбуваються із жінкою після пологів, з нею відбувається дуже багато змін на ментальному, емоційному, психологічному планах. Поява дитини в житті жінки, в житті родини – це той момент, який ділить його на до та після. До пологів жінка була дружиною, колегою по роботі, донькою, сестрою, то в її житті додається нова роль, роль мами. І так вже відбувається, що коли в тебе з'являється дитина на руках, в тебе вже немає часу <laughs> вивчати якусь інформацію і якось готуватися. Ти вчишся в режимі реального часу, як піклуватися про свою дитину, паралельно як адаптуватися до нових умов життя, як вибудовувати нові стосунки із своїм чоловіком, із своїми батьками. Тому це дуже сильний стрес, це дуже емоційно виснажливо. І жінки також потребують певної допомоги та підтримки під час цього періоду. Перші 3 місяці після народження дитини емоційний стан жінки описується як baby blues. Тобто жінка може плакати, в неї можуть бути перепади настрою, вона може сумувати, або навпаки вона може розчулитися дуже швидко. Тобто дуже багато таких емоцій, які В нормальному стані, можливо, жінка б ніколи так себе і не поводила, а тут <laughs> сюрприз-сюрприз. Тому варто до цього ставитися із розумінням і пояснити це також своєму чоловіку, своїм родичам, що таке може бути, щоб вони не сприймали це якось на свою адресу негативно. І знову ж таки, тут важливо відслідковувати, тому що багато спеціалістів кажуть, що якщо baby blues затягнулося на більше ніж на 3 місяці, то є великий ризик того, що цей стан може перейти у післяродову депресію. Не соромтеся говорити про свої проблеми, ділитися своїми проблемами із рідними людьми, людьми, яким ви довіряєте, а також лікарями та спеціалістами. Будь ласка, звертайтеся до психолога, як тільки ви відчуваєте, що не справляєтесь самостійно. Піклуйтеся про себе, любіть себе і не соромтеся говорити про свої почуття, відчуття і проблеми. Отже, щодо рекомендацій до того, як підготуватися, власне, до цього післяродового періоду. Як ми вже зрозуміли, жінка проходить дуже сильний трансформаційний період, і їй дуже важлива, перш за все, це допомога. Тому на вашому місці я би підготувала для себе допомогу, людину, яка б була поряд зі мною, яка б допомагала мені займатися хатніми справами, готувала, поки я налагоджую відносини і зв'язок із своєю дитиною, яку я тільки що народила. Моя помилка була в тому, що я вважала, що я все зроблю сама, в мене взагалі немає ніяких проблем, я справлюся з дитиною, я справлюся із домашніми хатніми справами. В результаті на третій день, коли ми повернулися додому, все, що я змогла зробити, це сісти на стілець і розплакатися посеред кімнати. І тоді вже моєму чоловіку довелося викликати своїх родичів, щоб вони допомогли нам якось зорганізувати наше нове життя. І я дуже вдячна і йому, і їм за те, що вони надали таку важливу підтримку. Моя наступна рекомендація – це вивчити питання підв'язування живота. Підв'язування надає додаткову підтримку органам та також додаткову підтримку м'язам кору для того, щоб органи могли повернутися у своє фізіологічне розташування поступово та м'яко. І це насправді сприяє вашому відновленню, його пришвидшує. Власне, я використовувала три варіанти. Перший – це бенкун, другий – це гуріта. Гуріта – це індонезійський вид підв'язування. І третій – це корсет, який складався з трьох частин. І його треба було надягати обов'язково лежачи. І він якраз надавав необхідну підтримку животу, і коли мені потрібно було кудись їхати або займатися якимись своїми справами, я відчувала велике полегшення і зменшення тиску на свої внутрішні органи. Тому я дуже рекомендую розглянути це питання, вивчити його і обрати варіант, який буде найбільш комфортним для вас. Наступна рекомендація – це рекомендація по Післяродовому масажу. Насправді в Азії, де я зараз живу, це дуже розповсюджений сервіс. Ви можете дуже легко знайти тут спеціалістів, які роблять спеціальний масаж, який відновлює та сприяє обміну крові, лімфи і також допомагає скороченню матки. Завжди можна звернутися також до остеопатів, які можуть допомогти вам розслабити якісь зажими або якісь блоки, які виникли в вашому тілі після пологів. Я пам'ятаю, коли мені зробили перший післяродовий масаж, мені було дуже боляче, і коли я спитала, чому так, мені відповіли, що під час пологів я була дуже зжата, я була дуже напружена, і моя кров, вона просто позабивалася в деяких місцях. І цей масаж, він допоміг відновити кровообіг в певних частинах мого тіла. І це дійсно так, я відчувала себе набагато краще після нього. Також такий масаж багаторазово допомагав мені під час того, як в мене відбувалися певні проблеми із грудним вигодовуванням. Що приводить нас до наступної рекомендації – це знайти гарного консультанта по грудному вигодовуванню. Тож вивчити заздалегідь основні питання грудного вигодовування, щоб коли у вас з'явилася дитина, у вас не було повного шоку, типу, а що зі мною відбувається? А це нормально чи ненормально? Є дуже багато гарних ГВ-консультантів в Інстаграмі, на Ютубі, яких можна послухати. Але я також рекомендувала б мати певну людину, її номер телефону, з якою ви могли би зв'язатися, якщо у вас виникнуть питання вже по факту. І у вас одразу була б людина, якій ви довіряєте, яка могла б з вами провести консультацію офлайн чи онлайн, і допомогти вам уникнути проблем і швидше налагодити цей процес. Бо, здавалося б, що може бути природнішим, ніж годувати свою дитину? Але грудне вигодовування – це настільки тендітний процес, і його настільки легко якось збити із правильного напрямку, що це просто порада топ-топ, тому, будь ласка, прислухайтесь до неї. Наступна рекомендація – це не поспішати займатися спортом, це не поспішати займатися фітнесом. Перш за все, ви маєте дочекатися своєї консультації із лікарем після закінчення післяродового періоду, для того, щоб він вам дав добро на те, що так, ви можете займатися там якимись фізичними вправами. І по-друге, я би вам радила знайти альтернативи екстремальному або динамічному фітнесу, який би був спрямований більше на те, щоб лагідно та дуже поступово відновлювати тонус та силу тазів кору, для того, щоб не посилити, не дай Боже, діастаз, а вправи, які б були спрямовані на те, щоб відновити тонус м'язів тазового дна. Наступний пункт, який би я також хотіла би зазначити, це збалансована їжа. Існує дуже багато стереотипів, що якщо жінка годує груддю свою дитину, то вона має сидіти на дієті. Ні, це не так, це неправда, і ви можете це почитати самостійно в інтернеті, що це міф, і він вже давно розвіяний. Проте, особливо в перші тижні після пологів, дуже важливо, щоб їжа жінки була спрямована на те, щоб допомагати її травленню. Після пологів у жінки можуть бути проблеми із травленням їжі, і з походом в туалет. Тому для того, щоб не погіршувати цей стан, варто спланувати своє харчування так, щоб воно було максимально спрямованим на поліпшення і на допомогу системі травлення. І останній момент, який би я хотіла зазначити, це психологічна допомога. Коли ви плануєте своє відновлення після пологів, також я б рекомендувала подивитися якісь блоги або якісь акаунти в Інстаграм психологів, які займаються саме післяродовими питаннями, які саме спеціалізуються на післяродовій депресії або на бейбі-блюз, для того, щоб у випадку, якщо вам знадобиться додаткова допомога, у вас одразу вже був хтось на приміті, з ким можна було би поспілкуватися на цю тему. Отже, на даний момент це всі базові рекомендації, які я для вас підготувала. Вони базуються на моєму власному досвіді, також на досвіді моїх друзів та рідних, з якими я розмовляла і ділилася цією проблемою. Я дуже сподіваюся, що вам вони будуть корисними, що вони допоможуть вам швидше прийти до норми, швидше відновитися і менше переживати, і менше стресувати, і більше часу проводити із своєю дитиною і насолоджуватися новим етапом у своєму житті. Я бажаю вам всім легких пологів, швидкого відновлення, всіх вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей! Па-па! <laughs>